Radio UA Chicago.
Друзі, мої вітання слухачам Radio UA Chicago. Ми продовжуємо інформувати вас про все те, що відбувається на українському Донбасі, на теренах України загалом. Зараз перебуваємо на Бахмутському напрямку і про все те, що тут дізналися, з ким спілкувалися у сьогоднішньому великому випуску. Якщо ви нас слухаєте, то ми передаємо вам вітання з українського Донбасу. Якщо дивитесь на Ютубі, то обов'язково поставте лайк цьому каналу, обов'язково підпишіться і безпосередньо будьте в темі того, що відбувається в Україні та, власне, в найгарячіших точках нашої держави. Повторюся, що ми зараз підготували для вас великий репортаж з Бахмутського напрямку. Зараз тут перебуваємо, з зрозумілих причин не можемо показувати вам все те, що відбувається вгорі. Ми зараз перебуваємо разом з нашими бійцями, разом з нашими хлопцями. Ну, але коротка така інформація від наших хлопців просто зараз у цьому відео. Розпочати хочемо з інформації, саме яка тут, на Бахмутському напрямку, попри те, що росіяни зараз розосередили свої сили по всій лінії фронту. Тут, біля Бахмута, вони тримають досі дуже багато своїх сил. Якщо раніше тут був представлений масово Вагнер, то зараз тут регулярна армія, Вагнера тут же немає, але росіяни продовжують кошмарити населені пункти, які знаходяться на цьому напрямку. Ну і, власне, вести вогонь також по нашим позиціям досить таки активний. До сьогодні експерти та військові вимічають, виділяють саме Бахмутський напрямок як один з найгарячіших. Про обстановку тут зараз. Ми послухаємо пряму мову та коротке інтерв'ю бійця 67-ї бригади ДУК на позивний «Зелений», тому давайте слухати.
Зелений, розкажи, будь ласка, зараз Бахмутський напрямок. Якщо про нього раніше говорили дуже багато в новинах, то зараз у нас йде і на Запоріжжі деякі дії, і північніше на фронтах. Про Бахмут трохи вже менше в новинах. Що сьогодні тут і чи до сьогодні тут так само активно, як і це було, наприклад, місяць тому зі сторони росіян?
Ну, відносно того, що було при активній фазі штурму Бахмуту, то зараз стало трохи тихіше, бо все-таки вони переключилися на той напрямок, де зараз у нас йде активна фаза наступу на Запоріжжя. Я думаю, що вони більше ресурсів притягнули туди. Правда, зараз наші побратими говорять, що і на Кремінній йдуть активні дії, то в нас, можна сказати так, відносно умовне затишшя. Тобто все рівно йдуть артилерійські дуелі, але якихось таких активних дій саме зараз на тому відтинку, де наша зона відповідальності, немає.
Чуть-чуть в сторону від нашої зони відповідальності наші підрозділи проводять активні бойові дії, і вони вже фактично відбивають ті території, де було захоплено. Це Берхівське водосховище, це Кліщівка, там помаленьку-помаленьку йдуть просування в залежності від того, чи є в нас ресурс. Поки просування йде, це для нас зараз добре.
Розкажи, будь ласка, ти сказав артилерійські дуелі для глядачів, які наші за кордоном, які до кінця не розуміють, що це таке, як воно відбувається загалом, і яка кількість тих снарядів, які летять зараз зі сторони ворога, тому що раніше, ми знаємо, в них був безграничний, так би мовити, в лапках, запас боєприпасу. Як зараз? Чи досі вони так бездумно вкидають, чи, можливо, в них вже трошечки, як би мовити, ну, з голод, не голодом не назвеш, але вже трохи не така безгранична кількість цих снарядів.
Якщо оперувати цифрами, напевно, місяці два назад читав таку інформацію, що вони в місяць там викидали близько 120 тисяч боєприпасів, зараз вони її зменшили. І це відчутно, бо в вересні 22-го року, коли ми були на Бахмуті чи Бахмуті, це коли ти працював, наприклад, з міномету, тобі кидали там відповідь там, приблизно 40-50 мін. Зараз вони по-іншому працюють. Мені здається, що в них ресурс став обмеженіший і вони вибирають пріоритетніші цілі, такого бездумного закидання боєприпасами немає. Вони більшості працюють по великих калібрах, такі як краби, саушки, тобто те, що для них несе величезну там загрозу, які працюють по їхніх тилах. Враховуючи те, що в нас тут такий цікавий рельєф, то піхотні бої більш менше відбуваються, більше це йде артилерія, бо тому що відкрита територія, більше це війна по посадках, то або ми їх засипаємо боєприпасами, або вони нас засипають, але вже більш точно і вже полювання йде за нашими артилерійськими установками, які по їхній піхоті працюють.
І скажи, будь ласка, останнє по тому, що ти порадиш, як поводитись правильно людям, які в тилу, які за кордоном, яких щось відбувається в житті. Вони і одружуються, як нормальні люди, і у них дні народження, і все інше. Але зараз ми бачимо такий дисонанс, коли в нас в Кривому Розі там трагедія, а паралельно в Одесі в нас пінна вечірка. Ну, це було в інтернеті так найяскравіший приклад. Що робити людям і як правильно цю культуру соціальних мереж вести?
Ну, якщо так провести таку порівняння, то неможливо в тому будинку, якщо у вас є спільний будинок, неможливо в спільному будинку, коли йде похоронна процесія, всі сумують, за стіною, там, слухати музику, розважатися, день народження, ну, надмірно, тобто абсолютно не звертати на те, що відбувається в тебе за стіною. Десь так в нас відбувається і зараз, на жаль, в державі, бо є люди, які причетні, розуміють і стараються себе якось поводити, ну, етично в плані того, як може бути на війні. А є люди, яким війна вже чуть-чуть так відійшла, і вони насправді дуже сильно деморалізують. Тут важливо, щоб ті люди, які залишилися зараз на мирній території, щоб вони нас не деморалізували, бо Ми воюємо за те, щоб у нас було мирне небо над головою, тобто, щоб наш такий плин життя, який був, він був мирним, і це для нас досягнення. Але ми не воюємо для того, щоб люди розважалися, двіжували, якщо так можна говорити, бо тому що це вже занадто, бо ми все рівно маємо зараз сотні людей, які загинули, які скалічені, багато наших побратимів вже не повернуться додому. І ми в такому зараз траурі, як би там не було, наше життя продовжується, але ми в траурі. І ми маємо дуже стримано, і наші кроки дуже сильно можуть деморалізувати тих людей. Тому поводьте себе стримано, бо для нас це насправді важливо. І війна все-таки йде на виснаження. І хочеться бачити, що люди цінують те, що ми робимо.
Radio UA Chicago.